Сьогодні ви дізнаєтеся, яку перемогу Бог дав вам і як це впливає на кожну сферу вашого життя. Кенет Коупленд і Джеремі Пірсонс використовують елементи причастя, щоб продемонструвати цю перемогу на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody.
Вітаю вас!
Welcome to the broadcast today.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Jeremy Pearson is with us again today, and uh,
Сьогодні разом з нами Джеремі Пірсонс, і сьогодні ми зробимо на цій передачі дещо незвичне.
we're gonna do something today that, that is unusual on this broadcast.
Це незвично для нас. Ми разом приймемо причастя.
It's not an unusual thing. We are gonna take communion together um, as a manner of, of teaching, yes, but also as a manner of instruction, beholding the love.
По-перше, для навчання? Так. Але також, щоб показати, як дивитися на любов.
Now, we finished yesterday's broadcast the first hour.
Вчора ми закінчили першим посланням Івана, де сказано: «Дивіться, споглядайте, пробудіться до цієї любові, якою Бог обдарував нас, якою Він вшанував нас, яку Він дав нам».
It said, behold, look, wake up to the love that God has bestowed upon us, has honored us with, has con- been conferred upon us. What manner of love.
Яка любов?
Beloved, what manner of love.
Дивіться, яка любов?
Look at it. That we should be called sons of God.
Споглядайте на неї, щоб ми дітьми Божими звалися.
And now, beloved, now, right now, not in the future sometime, no.
І улюблені зараз, в цю мить. Не колись там в майбутньому, зараз.
Now, right now,
Саме зараз.
we are the sons of God.
Ми є дітьми Божими.
Так.
This is overwhelming.
Це переповнює.
And the more you know it, the more you walk in it, the more precious.
Що більше ви знаєте це, що більше ви ходите в цьому, то більш цінним це стає.
Why are we?
Чому ми сини Божі?
Oh, man, man.
Через те, що зробив Ісус, коли віддав себе на викуп.
Because of what Jesus did when he gave himself as a ransom.
And he's unwilling to lose us.
І він не хоче втрачати нас, Джеремі.
That's absolutely
He could have just
Він міг би
Саме так?
said, oh, to hell with all of it.
сказати: «А, хай пропадають, почнемо все знову».
And just, and we'll just start this over again.
Ні, Бог не невдаха.
No, God's not a loser. He has never been
Ні.
Він ніколи не хотів програвати, особливо програвати сатані.
willing to lose, particularly to the likes of Satan.
Так.
Why should he?
Чому він мав би це зробити?
He created him and he went bad.
Він же створив його, і той зіпсувався.
So why lose to him?
Тож чому програвати йому?
No, no. He defeated <laughs> himself thoroughly yeah.
Ні-ні, він переміг його до кінця.
and so completely
Так.
Так цілковито, що сатана не має можливості повернутися назад.
that Satan has no comeback.
Так.
No way. Listen, right now, go if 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 you have some juice and some crackers, a piece of bread, go get them so you can enter into this with us.
Немає можливості. Послухайте. Якщо у вас вдома є сік, крекери або шматочок хліба, принесіть їх, щоб ви могли прийняти причастя разом з нами.
If you don't, just be still right where you are and listen carefully and partake of it in faith and in praise.
Якщо ж немає, залишайтеся на місці, уважно слухайте і приймайте участь у цьому у вірі і хвалі.
Так.
Amen.
Амінь.
Go ahead, Jeremy.
Хвала Господу.
Давай, Джеремі.
In
In studying all this and going before the Lord with it, when He said some months ago, I want you to preach redemption,
Досліджуючи цю тему, я приходив до Господа, і коли кілька місяців тому Він сказав мені: «Я хочу, щоб ти проповідав відкуплення», я відразу ж зрозумів, що не знаю про це достатньо.
I knew right away I didn't know enough about it. And in, in preparing it and just letting this wash over me, that's the first thing I realized is this is so big.
І коли я готувався до цього, дозволяв цьому омити мене, ось що усвідомив передусім.
It, it's not a message. It's not a topic.
Воно настільки велике, це не якась звістка, не якась тема, це сама Біблія, відкуплення таким же великим, як і сама Біблія.
It is the Bible itself. Redemption is as big as the Bible itself. All of heaven.
Всі небеса залучені до цього.
God threw Himself into this.
Бог віддав всього себе.
And as I sat there and looked, looking at scripture after scripture, it got to the point it was pretty overwhelming.
І коли я сидів і переглядав писання за писанням, мене почало просто переповнювати.
I said, where do you even begin?
І я запитав себе, звідки ж почати?
And one of the things the Lord instructed me to do, He said, I want you to read Isaiah fifty-three.
І ось що Господь показав мені.
And, uh, so let's turn there and we'll look at this, but we're gonna read this account.
Він сказав, я хочу, аби ти прочитав п'ятдесят третій розділ Ісаї.
But what you've got to understand is that Isaiah, the prophet Isaiah, is seeing something.
Тож звернімося туди і розглянемо його. Ми прочитаємо цей опис, але ви повинні розуміти, що Ісая, пророк Ісая, бачить щось.
We've been talking about First John three, behold the love. That's exactly what he was doing.
Ми говорили про це,
Yes.
Так.
And he wasn't seeing it with his physical, natural eyes.
написано у першому Івана три. Дивіться на любов, саме це він і робить.
He was seeing it on the inside, and he was beholding how much God loved his man.
Але він не бачив це своїми фізичними природними очима. Він бачив це усередині, і він дивився, наскільки Бог полюбив свою людину.
You know, now there's something else to be very aware of here.
Знаєш, тут потрібно усвідомити ще одне.
Jesus saw this.
Ісус побачив це.
Mm. He got it this way.
Він отримав це саме таким чином.
He saw himself in the book of Mm-hmm.
Він побачив себе в книзі Ісаї.
All the other prophets too, but mainly this one.
У книгах інших пророків також, але особливо у цій книзі.
Mm. Found himself. Yeah, he found himself.
Так, знайшов себе.
Так, він знайшов себе там.
So what I want us to do, uh, as we close out this week and move on into next week, and just continue to let these things, I don't use this word often, but I believe it's the right word.
І що я хочу зробити в кінці цього тижня? Переходячи до наступного, ми продовжимо. Я не часто використовую це слово, але, на мою думку, це вірне слово. Дозвольмо цим речам переповнити нас.
Let these things overwhelm us.
Yeah.
Так, амінь.
Ніщо інше у цьому світі не є переповнюючим.
Nothing in this world is overwhelming. There is, there's nothing this world can throw at you.
Немає нічого такого, чим цей світ міг би атакувати вас.
There's nothing that Satan can come up with. There's no situation, no circumstance that is overwhelming in the face of God.
Немає нічого такого, з чим сатана міг би вийти проти вас. Немає такої ситуації, таких обставин, які були би непереборними для Бога.
But I'm gonna tell you something. His love
Але я скажу вам ще щось.
His goodness is overwhelming.
Його любов неможливо перемогти.
His grace is overwhelming. His kindness, what He's done, the lengths that He went to and went through with Jesus, it's overwhelming.
Його доброту, благодать неможливо перемогти. Його благість, те, що він зробив, те, на що він пішов і через що він пройшов з Ісусом, це неможливо перемогти, і потрібен народжений згори дух, щоб почати осягати це.
And it takes a reborn spirit to begin to comprehend it. Oh, we could never understand how much God loves us.
О, ми ніколи б не змогли зрозуміти, наскільки Бог любить нас.
Так.
That's not what Ephesians three said.
Це не те, що написано в третьому розділі послання до
Ні. Ви можете?
Ephesians three said, Paul said, I pray that you would come to know the love of Christ and that you be rooted in it and grounded in it.
Ефесян. У третьому розділі послання до Ефесян Павло сказав: «Я молюся, щоб ви прийшли до пізнання любові Христа, і щоб ви були вкорінені і утверджені в ній».
What does that mean? It means that everything you do and say has a root in love.
Що це означає? Це означає, що все, що ви робите і говорите, має своє коріння у любові.
What the, our love for each other?
У нашій любові один до одного не передусім, у його любові до нас.
Not first. His love for us. I can't love you, Pawpaw, until I know how much he loves me.
Я не можу любити тебе, дідусю, поки я не знаю, наскільки він любить мене. Я не можу дати тобі те, чого я не маю.
I can't give to you something I don't have.
Але коли я знаю, що він любить мене, тоді я можу дати тобі таку саму любов, яку він дав мені.
But when I know that he loves me, then I can give you the same love that he gave me.
Так.
Now, he said, rooted and grounded in love, that
І він сказав, вкорінені і утверджені в любові.
Щоб ви могли зрозуміти або мали глибоке практичне знання
You may comprehend or have in-depth working knowledge
Так.
з усіма святими,
with all the saints, all the people of God, everybody that's born again.
усіма людьми Божими, кожним, хто народжений згори.
This is available to everybody.
І це доступно кожному, щоб ви мали практичне, глибоке пізнання довжини, ширини, висоти і глибини.
That you may have working in-depth knowledge of the length, the breadth, the height, and the depth of what?
Чого?
And to know,
Любові.
І пізнали, мали близькі стосунки з любов'ю помазанця і його помазанням.
to have intimate relationship with the love of the anointed one and his anointing.
Так. Так.
And that you might be filled with the power
І щоб ви були сповнені силою
І ви бачите, наскільки
and the fullness of God.
і повнотою Божою.
це було підступно, і робота ворога і сатани була дуже підступною і непомітною, щоб змусити нас говорити такі речі. Ми ніколи не змогли б зрозуміти. О, це просто надто велично.
Ви можете зрозуміти, якщо Бог є вчителем.
Звичайно.
Амінь.
Не говоріть, що ви не розумієте любов в той час, як Бог прагне, щоб ви зрозуміли це. Кілька тижнів після того, як народився Джастус, я тримав його на руках, вибачте, і він плакав, не міг заспокоїтися, і я міг тільки говорити йому, я ж новоспечений татусь, я ще не знав, як заспокоювати його. І я тільки те й робив, що говорив йому, я люблю тебе, синку, я люблю тебе, я люблю тебе. І я зловив себе на тому, що продовжив повторювати йому ці слова, і Господь звернувся до мене всередині і сказав,
Kept saying it and kept saying it and kept saying it. And the Lord spoke up on the inside of me and he said, you know what?
знаєш що?
If he understood that,
Якби він це розумів, він би не плакав.
Тоді все було би добре.
Він ще не розуміє цього, він ще не розуміє цього. Але моє завдання як батька зробити так, щоб цей хлопчик розумів, наскільки його люблять.
but it is as his father, make that boy understand she's loved.
Знову і знову навчати, навчати, проголошувати, показувати і жити так перед ним у всіх можливих сферах, а не говорити: цю дитину потрібно навчити чогось, дати йому прочухана, як давали мені.
Демонструвати, так? Доводити це.
Це зробить з нього мужчину. Ні.
Так.
Це зробить з вас язичника.
Йому потрібно знати дві речі. Йому потрібно знати, що мама і тато люблять його.
Так.
Але ще ще більше йому потрібно знати, що його Бог Отець через його брата Ісуса полюбив його вічною любов'ю.
Саме так.
В цьому моя роль, як татуся цього хлопчика.
І я повинен сказати ще одне.
Передати це йому.
Ось, скоро йому вже буде один рік. І я кажу це не тому, що він мій правнук. Я помітив, що він постійно посміхається.
Так.
У нього немає напруження, дискомфорту, яке з'являється тоді, коли у вас у світі зненацька захоплюють, лупцюють і таке інше. Ви говорили йому, що його люблять з того часу, як він ще був в утробі.
Так.
Ви говорили йому це весь час, і він сміється весь час.
Він ні про що не хвилюється.
І маленька Ейлі?
Так.
Так, і маленька Ейлі теж така.
Because your daddy and your mother, George and Terry, I mean, they talked to you.
Бо ви теж були такими. Тому що твій тато і твоя мама, Джордж і Террі, вони розмовляли з вами.
Your dad, George Pearson, told you you were the seed of Abraham and you were the righteousness of God before you were before you were six months in the womb.
Твій батько Джордж Пірсонс говорив тобі, що ти насіння Авраама, що ти праведність Божа, ще до того, як тобі виповнилося в утробі шість місяців. Він звертався до тебе, клав на тебе руки щодня.
They talked to, he talked to you and laid hands on you every day.
Саме тому у тебе ніколи не було іншого бажання, крім того, щоб стати проповідником і жити у речах Божих.
And that's the reason you've never had any desire to do anything but be a preacher and to walk in the things of God
З того часу, як тобі виповнилося три роки.
Так.
since you're three years old.
Yeah.
Так.
Well, how do we do this?
І як ми це робимо?
This is what the Lord said to me. How are we gonna behold?
Ось що Господь сказав мені. Як ми збираємося споглядати на любов?
Look to Isaiah chapter fifty-three and just began to read it and read it and read it.
Я звернувся до п'ятдесят третього розділу книги Ісаї і почав читати його, читати і читати.
And I got done reading it, and he said, read it again. And I read it through, and he said, read it again.
Я закінчив його читати, і він сказав: прочитай його знову.
And I got through, and he said, read it again. And so I went and got the New Living Translation and read it there.
Я прочитав його, і він сказав: прочитай ще раз.
I read it in the Amplified. I read it in Young's New.
Я знов закінчив, і він сказав: прочитай ще.
I mean, I, I read it every, every way I could get my hands on it until I got to the end, and the Lord said, now what you're doing is you are beholding how much
Тож я взяв новий живий переклад, прочитав його там. Я прочитав цей розділ у розширеному перекладі, прочитав його у буквальному перекладі Янга. Я прочитав його у всіх
Це так сильно,
I love you.
перекладах, які зміг знайти, і
так сильно.
And we're gonna see this.
тоді Господь сказав: отепер ти дивишся на те, наскільки я люблю тебе.
We're gonna, and this is what you need to do, is you need to allow these words to quit being words and start being pictures.
І ми побачимо це, і вам потрібно робити це, вам потрібно дозволити цим словам перестати бути лише словами і стати образами.
Stop being just words on a page and allow the Word of God and the inspiration of the Holy Spirit to paint such a, vi- a vivid image on the inside of you of, of who Jesus is and what he went through and the price he paid, and find yourself in this.
Щоб вони припинили бути лише словами на сторінці. Дозвольте Слову Божому, натхненню Духа Святого, змалювати усередині вас такий живий образ того, ким є Ісус, через що Він пройшов, яку ціну заплатив, і знайти себе в цьому. Я почну читати п'ятдесят третій розділ книги Ісаї, і ми почнемо з першого вірша.
I want to begin reading Isaiah chapter fifty-three, and we'll just start in verse one. Who has believed our report?
Хто нашій спасенній цій звістці повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє?
And to whom has the arm of the Lord been revealed? For he, talking about Jesus, shall grow up before him as a tender plant and as a root out of dry ground.
Бо Він, мова йде про Ісуса, виріс перед Ним, мов галузка і мов корінь з сухої землі.
Notice this, he has no form or comeliness.
Дивіться сюди. Не мав він принади і не мав пишноти.
And when we see him, there is no beauty that we should desire him.
І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. І всі думають, о, якби я побачив Ісуса, я б упізнав, хто Він.
And everybody thinks, oh, if I saw Jesus, I'd know who it was.
Ні, якщо ви дивилися б на зовнішнє, ви б не
Not if you're looking at the outside. Until you learn
Ні.
впізнали Його.
to look at who he is through the eyes of God and on the assignment on his life, until you see him as the anointed one and his anointing, you'll never recognize Jesus.
Поки ви не навчитеся дивитися на те, хто Він, очима Божими, на завдання Його життя, поки ви не побачите Його як помазаного і Його помазання, ви ніколи не упізнаєте Ісуса.
He goes on in verse three and says, he is despised and rejected by men.
У третьому вірші він продовжує і говорить, він погорджений був, його люди покинули.
I believe it's the Amplified that brings this out, and this is key. He says, he was despised and we did not appreciate his worth or have any esteem for him.
Мені здається, в розширеному перекладі сказано так, і це важливо. Він говорить, він був погорджений, і ми не цінували, чого він був вартий, і не поважали його.
That is what's keeping people in bondage.
Ось що тримає людей у рабстві.
When they see Jesus and don't appreciate his worth because their worth is connected to his worth.
Коли вони бачать Ісуса і не цінують, чого він вартий, тому що їхня вартість пов'язана з його вартістю.
And he said, we, we saw him, but we didn't find worth in him.
Він сказав, ми бачили його, але ми не знайшли у ньому жодної вартості, ми не цінували його.
We didn't value him. He goes on. He says he was despised, we did not esteem him.
Далі він продовжує.
Verse four, surely he has borne our griefs and carried our sorrows.
Він говорить, він погорджений був, ми не цінували його. Четвертий вірш.
We know those words should be translated pain and sickness.
Насправді ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. Ми знаємо, що ці слова слід перекласти як болі і хвороби.
He took them. He bore our griefs. He bore our pain. He bore our sickness.
Він узяв їх.
Yet we esteemed him stricken, smitten by God, and afflicted.
Він поніс наше горе, Він поніс наш біль, Він поніс наші хвороби, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив.
The punishment of the cross was so extreme and so intense that no matter what you thought about Jesus before that, you looked at that and said, well, he must have been wrong.
Покарання на хресті було таким сильним і надмірним, що не мало значення, що ви думали про Ісуса до цього.
Only God would do this to somebody.
Дивлячись на нього, ми говорили, мабуть, він був неправий, тільки Бог міг зробити це з ним.
But what he says, we didn't realize that it was he was bruised for our iniquity.
Але що він говорить?
The chastisement for our peace was upon him.
Ми не розуміли, що він був мучений за наші провини, кара на ньому була за наш мир.
And here's what I, th- this got all over me a few weeks ago.
Це переповнило мене кілька тижнів тому, і я почав шукати значення кожного слова.
Looking at every word of this, and the Lord had me do it. He said, look at every word.
Господь спонукав мене до цього. Він сказав, подивіться значення кожного слова.
And I saw Jesus bruised. I saw stripes on his back. I saw the beating.
І я побачив Ісуса побитим, я побачив рани на його спині, я побачив удари, але він привів мене до цього слова і сказав, кара за наш мир була на ньому.
But he got me to this word. He said, the chastisement of our peace was on him. He said, look at that word. And chastisement can mean a couple of things. It can mean to be beaten, but you know what else it means?
Він сказав, подивися на це слово. І слово «кара» може мати кілька значень.
Verbal.
Воно може означати бути побитим, але знаєте, що ще воно
Verbal.
Словесне знущання.
означає? Словесне покарання.
You know, the curse has to be pronounced.
Словесне знущання. Знаєте, прокляття має бути проголошеним.
Так, вірно.
You remember when Moses had
Пам'ятаєш, коли Мойсей зібрав шість племен
Так, так.
the six of the tribes of Israel on this one mountain, six on the other side?
Ізраїлевих на одній горі, а шість інших з іншого боку? І коли люди проходили там, з одного боку проголошували благословення, а з іншого боку проголошували прокляття.
And when the people would cross through there, you had one side pronounce the blessing and one side pronounce the curse.
Прокляття має бути проголошеним. Я вірю, що Ісус, коли проходив через те, через що Він пройшов, о, і я можу уявити, як це ранило його серце.
The curse has to be pronounced. I believe that Jesus, when he went through what he went he had, oh, and I can imagine the, the way this ripped into his heart.
Йому довелося почути, як це прокляття було проголошеним над ним заради нас.
He had to hear that curse pronounced over him for our sake.
Ось людина, яка ніколи не чула нічого іншого, крім чистого голосу свого батька.
Here's a man who's never heard anything but the clear voice of his Father. Never for a moment in time had unbroken fellowship with Father.
Ніколи на жодну мить не поривала спілкування з отцем.
Never once.
Ніколи. До речі, він сказав, я кажу тільки те, що...
As a matter of fact, he said, I only say what I hear him say.
Що я чую,
I
Що я чую, говорить він,
говорить він.
only do what I hear him do,
і я роблю тільки те, що я чую, робить він.
Що я бачу, робить він.
or what I see him do. So what's that mean? All the time, hearing the Father.
Тобто, що я бачу, робить він.
All the time, seeing the Father.
Що це означає?
Now, for the first time in his, in his earthly life, he's got to hear a curse pronounced over him.
Весь час чути Отця, весь час бачити Отця. Уперше у своєму земному житті йому довелося почути прокляття проголошене над ним. Можете собі уявити це?
Can you imagine? I went back and looked at that example where Moses had those tribes split apart on that mountain.
Тож я відкрив Старий Завіт і розглянув, як Мойсей розділив ці племена на цій горі.
The Lord, the Lord said, look at each one of those names.
Господь сказав, переглянь назву кожного племені. Я переглянув кожне ім'я, яке він поставив на стороні благословення, і так чи інакше кожна з них є прообразом Ісуса.
And looked at every name that he put on the blessing side, and in one way or another, every one of those is a type of Jesus.
Так, кожна з
Кожна з них.
Every one of them.
них.
Йосип, Веніамін, Левій, наш первосвященик.
Joseph, Benjamin, Levi, our high priest.
Наш первосвященик.
Our high priest. You know, Levi, his name, when his mother named him, it, it meant attached.
Ви знаєте, що ім'я Левій, коли його мама назвала його, воно означало прикріплений.
Jesus, as our high priest, is attached to God, and he's attached to me.
Ісус, як наш первосвященик, прикріплений до Бога, і Він прикріплений до мене. Він
Так,
And he
представляє Бога
так.
represents God to me, and he represents me to God.
переді мною, і Він представляє мене перед Богом.
He's attached to me.
Він прикріплений до мене.
And, and
Посередник.
Ісус через те, що Він зробив, тепер стоїть над нами, проголошуючи над нами благословення.
Jesus, because of what he did, he now stands over us, <laughs> pronouncing the blessing over us, over and over and over.
Знову, знову і знову.
Так.
The chastisement, the verbal abuse for our peace was upon him, and by his stripes we are healed.
Кара, словесне знущання на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. І тут мені потрібно сказати дещо.
I need to say this. This is so, this is why it's so important that you and I never be instruments of condemnation in somebody else's life.
Ось чому це так важливо, щоб ми з вами ніколи не були інструментами засудження у житті інших людей. Це не наша роль. Словесно засуджувати чи словесно знущатися з іншої людини.
It is not our place to verbally condemn or to verbally abuse another human being.
Це не роль чоловіка словесно принижувати свою дружину. Це не роль дружини використовувати слова, щоб принижувати свого чоловіка.
It is not the place of a husband to verbally put down his wife.
Чому?
It is not the place of a wife to use her words to put him down.
Тільки тому, що це не гарно? Ні. Тому що це вже сталося з Ісусом.
Why? Just because that's not a nice thing to do?
Якби я спробував принизити вас, якби я спробував покарати вас своїми словами, я би забрав це від нього і намагався покласти це на вас.
No, because it already happened to Jesus. And if I were to try to do that to you, if I were to try to punish you with my words, I am taking that off of him and trying to put it on you, and it doesn't belong to
А це не належить вам. Кара
Так.
you.
за ваш мир була на ньому.
The chastisement for your peace was on him.
Він узяв це, тож вам не потрібно слухати цього, мені не потрібно слухати цього.
He took that. And you don't have to listen to it. I don't have to listen to that.
Я можу перекласти все це на Бога і сказати: «Отче, я бачу тебе, я споглядаю на любов.
I can roll all of that over onto God and say, Father, I see in you, I beheld the love.
Ісус забрав це від мене. Я відмовляюся брати це».
Jesus took this from me. I refuse to take it.
Це не означає, що ви повинні стати перед людиною і заверещати на неї.
That doesn't mean you get up in somebody's face and yell at them, I refuse, I don't have to take that from you.
Я не можу приймати це від тебе.
You don't have to say a word if the Lord don't lead you.
Ви не повинні говорити жодного слова, якщо Господь не спонукає вас до цього.
You very quietly and by yourself say, Lord,
Ви можете дуже тихенько самі до себе сказати:
Просто
you heard what they said.
«Господи, Ти чув, що вони сказали.
відпочивайте в ньому.
Я не вірю цьому.
Просто відпочивайте.
Я вірю любові».
У всіх тих випадках, коли наше служіння атакували у
Yeah.
Так.
минулому, ми з Глорією дуже рано навчилися говорити
That Gloria and I learned very early to say, well, that's what they said.
«так говорять вони».
I don't
Від слів це не стало таким.
I'm, I'm a believer.
А я
I'm
Так.
віруючий, я
redeemed.
Так.
відкуплений.
And I roll all the care of what they said.
І я покладаю турботу про те, що вони сказали.
Vengeance is mine, saith the Lord, I will repay.
Мені помста належить, говорить Господь, я відплачу.
That doesn't necessarily mean he's gonna do something bad to them to repay them for what they said about me.
Це не обов'язково означає, що він зробить їм щось погане або відплатить їм за те, що вони сказали про мене.
No, I love them just as me.
Звичайно.
Ні.
But I will repay means he's repaid.
Тому що він любить їх так само сильно, як він любить мене.
He's gonna replay to me everything they tried to beat me out of, curse me out of, the
Але слова «я відплачу» означають, що він поверне мені все те, чого вони намагалися позбавити
Так.
shame and all of that.
мене, проклясти мене, засоромити і таке інше.
I don't care.
But he can't do it
Мені байдуже.
Але він не може зробити цього, якщо ви намагаєтеся
if you try to fight for
Ні.
битися за себе.
If I try to defend make way
Якщо я намагаюся захистити себе сам,
Так.
for vengeance is mine, saith the
він
Mm-hmm.
Lord. I just say, Lord, that's your business.
поступіться, бо помста належить мені, говорить Господь.
I ain't paying
Я просто кажу: Господи,
Так.
Quit reading that stuff.
це твоя справа, не моя.
Quit listening to it.
Yeah.
Quit
Я не звертатиму на
Так.
get out of the fuss and get in the grace.
це жодної уваги. Припиніть читати це, припиніть
Yeah.
Так.
слухати цього, припиніть, вийдіть з цієї
Absolutely. That is so real.
Звичайно.
суперечки і увійдіть в благодать.
Verse six,
Амінь.
Шостий вірш.
Це дуже реально.
all we like sheep have gone astray.
Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу.
We have turned every one to his own way. Now that's big.
Це має велике значення, саме про це ми говорили тут.
That's exactly what we were just saying. To go astray from God isn't necessarily to go Satan worship, devil or no.
Відійти від Бога не обов'язково означає вклонятися сатані, дияволу. Ні, це означає просто йти власним шляхом.
It's to go your own way. Mm-hmm. To go away from God is to go your own way.
Відійти від Бога – це піти власним шляхом, і за це має бути покарання.
And to go your own way, it had to be punished.
Він сказав, що ми всі розпорошились на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас.
He said, we have gone our own way. The Lord laid on him the iniquity of us all.
Ми блукали, ми грішили проти Бога, і покарання за це Він поклав на Ісуса.
We, we wandered off. We sinned against God, and the punishment for it, he put on Jesus.
Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав.
He was oppressed. He was afflicted, yet he opened not his mouth.
Чому? Бо тієї миті, коли він відкрив би свої уста,
Why?
Це би зупинило усе.
Це би зупинило все, тому що він був би визволений, а ми не могли це дозволити.
Так. Я чув, як брат Кейт проповідував про це.
Так.
Він проповідував про це багато років тому, але я дивився це нещодавно, і він сказав: Ісус не відкрив своїх уст, щоб ви могли відкрити свої уста.
Так.
І це наша відповідь. Коли такі речі виступають проти нас, ми відкриваємо наші уста, і ми вивільняємо з них Слово Боже. Він продовжує і далі змальовує образ того, що Ісус зробив для нас і що Він робить у нас. І ми запечатаємо це під час причастя.
Так.
Я хочу повести нас у цьому. У нас немає часу, щоб розбирати усе детально. Кожен вірш можна проповідати цілу годину, але я хочу повести нас у цьому причасті, бо це один із найкращих способів, які я знаю, споглядати на те, наскільки Бог любить вас, тому що Ісус сказав: коли робите це, згадуйте мене. Викликайте у своєму розумі картину того, що я зробив для вас.
Отже, ви ставите ці елементи сюди, його тіло, його кров.
For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread.
Бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус в ту ніч, яку виданий був, взяв хліб і подяку віддав, розламав і сказав: «Візьміть, візьміть».
And when he had given thanks, he broke it and said, take. Notice he said, take it. Take it. Eat it. This is my body which is broken for you.
Зверніть увагу, він сказав: «Візьміть це, візьміть, їжте, це тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене».
This do in remembrance of me. After the same manner also he took the cup, and when he had supped, saying, this cup is the New Testament, the new covenant in my blood.
Так само і чашу після вечері і сказав: «Чаша ця – новий завіт, новий завіт в моїй крові.
This do you as often as you drink it in remembrance of me.
Це творіть, коли тільки будете пити на спомин про мене».
Now, let's take, for instance, sickness, disease, sin, uh, a bondage of some kind.
Візьмемо, наприклад, хвороби, недуги, гріх, якесь рабство.
Mm-hmm. Um, let me do this like
Дозвольте, я зроблю це ось так,
just as an illustration.
як ілюстрацію.
This is my computer.
Це мій комп'ютер.
And there's all kind of porn and everything else.
На цьому комп'ютері є різне порно і таке інше.
And there's problems, we'll say, mm-hmm. in the life of a believer.
І у житті віруючого є проблеми, як ми говоримо.
Well, my deliverance is right here.
Моє визволення ось тут.
Звичайно.
Father,
Отче,
I take your broken body for me.
я беру твоє тіло, що ламалося за мене.
You, mm. I receive what you have done.
Я приймаю те, що ти зробив.
It's mine. I take it.
Це моє, я беру це.
And I thank you, Lord.
І я дякую тобі за це.
I'm so, I'm so grateful to you for and you have delivered me, and you have set me free.
Я дуже вдячний тобі за це. Ти визволив мене, і ти звільнив мене.
Now I receive my,
І тепер я приймаю своє визволення.
Дякую тобі, Господи.
I receive it.
Я приймаю це.
Дякую тобі, Отче.
This body broken.
Це тіло ламалося за мене.
Now this would be the same as if it was healing or anything else, anything that
Те саме стосується зцілення і всього іншого.
Так.
Усього, що підпадає під це прокляття.
came under that curse. I'm just using it 'cause this is a big thing about being hung on pornography, hung on, on something, dope or alcohol and these kind of things.
Я використовую це, тому що зараз дуже поширена залежність від порнографії, наркотиків, алкоголю та іншого.
Це бере людину у неволю.
Yeah.
Так.
He paid the
Але Ісус
Він
ransom.
заплатив викуп.
заплатив викуп, і я
And I'm coming out of this.
Так.
виходжу з цієї неволі.
When Jesus said that, he said, you drink it all.
Коли Ісус говорив про це, Він сказав:
Don't just sip it.
«Випийте все.
This is my blood, and you drink all of it.
Не робіть лише маленький ковток. Це моя кров, випийте її всю. Це мій завіт для вас.
I judge myself free.
Я суджу сам себе,
And I take that covenant has broken me in Isaiah fifty.
щоб бути вільним, і я приймаю той завіт, який зробив мене вільним. У п'ятдесят третьому розділі книги Ісаї.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Отче.
I am a free man.
Я вільна людина.
Now watch this. Watch this.
І тепер дивіться, подивіться сюди.
This is my deliverance.
Це моє визволення, це моє зцілення, це моє все.
This is my healing. This is my everything. In order to get to this,
Для того, щоб звернутися до цього, мені потрібно пройти через це.
Так.
I gotta go right through the blood to get back to this.
Мені потрібно пройти просто через кров, щоб повернутися до цього.
I'm not having that. I'm not going to that pornography.
Цього не буде. Я не буду звертатися до цієї порнографії, я не порушу цього.
Even if you, if you fall out of it, praise God, confess the thing, call it what it is, it's sin.
Навіть якщо ви відпали, хвала Богу, визнайте це гріх.
And I have partaken of it.
Назвіть його тим, чим він є.
I'm delivered and I'm going back to this.
Це гріх, я брав у ньому участь, я визволений і я повертаюся сюди.
Так.
I take this
Я беру це.
and I hang on to
Обмін.
І я тримаюся за його обітницю, я тримаюся за його слово.
his promise. I hang on to his word. I am what he says I am.
Я є тим, ким він називає мене, і ця надія очищає мене.
And this is the hope that makes me
Так.
And I am beholding what manner of love the Father has bestowed upon me.
І я дивлюся на те, яку любов дав мені Отець, щоб назвати мене своїм сином.
Call me his son.
Амінь.
I don't care if I have to take
І мені байдуже, навіть якщо доведеться приймати причастя п'ятнадцять разів у день.
I sure don't have to wait till the third Sunday of the month.
Звичайно ж, мені не потрібно чекати третьої неділі місяця.
That's, that's a religious practice, and that's good if it's ministered like it should be.
Це релігійний звичай, і це добре, якщо причастя подають так, як слід.
You be, you need to be taking this.
Ви повинні приймати причастя.
There are those that, that do this every day, and they are the most powerful people that I have ever known.
Є люди, які роблять це щодня, і це найсильніші люди, яких я знаю.
Praise
Хвала Богу.
Хвала Господу.
God. I bless this to you in the name of Jesus.
Я благословляю вас на це. В ім'я Ісуса.
Це сила Його крові і Його тіла.
Covenant of life.
Це завіт життя.
You are a living child of the Almighty God.
Ви жива дитина всемогутнього Бога.
Now begin to begin to think like Jesus, talk like Jesus, walk like Jesus, in love, in faith, day in, day out.
А тепер починайте думати так. Починайте думати, як Ісус, говорити, як Ісус, поводитись, як Ісус. У любові, в вірі кожного дня.
When you slip, grab the communion elements right away and just take it again and stay in there and stay in there.
Коли ви грішите, одразу ж приготуйте причастя, прийміть його знову і залишайтеся в цьому, перебувайте в цьому.
Have faith in the blood and faith in that broken body and faith in His word and walk in it.
Майте віру у кров і віру у це тіло, яке ламалося, віру у Його Слово і ходіть у цьому.
And when you do, you begin to get His results. Now, we're out of time here today.
І коли ви будете це робити, ви почнете отримувати його результати.
Brother Jeremy and I will be back in just a moment. But now you go back over these things.
Наш час на сьогодні вичерпано. Ми з братом Джеремі повернемось за хвилину, але ви поверніться до цього ще раз.
Go to K C N dot org and replay this over and over and over again and do it over and over and over again and again.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг і перегляньте всю цю передачу знову, знову і знову, і робіть це кілька разів.
He said, as often as you do it, he didn't give you a time limit on it.
Він сказав, коли тільки будете робити це, він не давав жодних часових обмежень.
He said, as often as you do it, you remember me. You
Ісус сказав, коли тільки
Так.
think about me. Get me on your mind when you do this.
будете робити це на спомин про мене, думайте про мене, зосередьте на мені свої думки, коли робите це.
That's what we saw in Isaiah sixty-three.
І ми
Так.
In him all.
побачили це в п'ятдесят третьому розділі книги Ісаї. Ми з Джеремі повернемось за хвилину.
Jeremy and I'll be back. I'm gonna, I'm gonna close this broadcast today with this.
Я закінчу сьогоднішню передачу ось цим місцем писання.
This is Ezekiel the sixteenth chapter.
Це книга Єзекіїля, шістнадцятий розділ.
On the day you were born, no one cared about you.
Того дня, як ти народилася,
Your umbilical cord was not cut.
ніхто не дбав про тебе.
You were never washed.
Не був обрізаний пупок твій, і водою ти не була обмита на очищення, ані не була ти посолона, і не була ти сповита.
You were never rubbed down with salt or wrapped in cloth. No one had the slightest interest in you. No one pitied you or cared for you on the day you were born, and you were unwanted, dumped in a field, and left to die.
Ніхто не змилувався над тобою, ніхто не пожалів тебе і не дбав про тебе. Того дня, як ти народилася, ти була небажаною, покинутою на полі, залишеною помирати.
But I came by and I saw you there, helplessly kicking about in your own blood.
Це прокляття. Але я проходив повз тебе і побачив тебе, як ти валялася у своїй крові.
As you lay there, I said, live!
Як ти лежала там, я сказав до тебе: «Живи!»
And I helped you to thrive like a plant in the field.
І я допоміг тобі цвісти, як рослині на полі.
You grew up and became beautiful,
Ти виросла, стала велика, стала прекрасним діамантом.
a beautiful jewel.
Ти дозріла, твоє тіло налилося, але ти все ще була нагою.
You became full. Your body had, had grown, but you were still naked. And when I passed by again, I saw you were old enough to, uh, for love.
І коли я проходив повз тебе знову, я побачив, що ти доспіла до любові, тож я простягнув полу свою над тобою і закрив твою наготу, і присягнув тобі свої подружні обітниці.
So I wrapped my cloak around you to cover your nakedness and declared my marriage vows to you.
Я уклав завіт з тобою, говорить суверенний Господь Бог, і ти стала моєю.
I made a covenant with you, says the sovereign Lord God, and you became mine.
Ти стала моєю.
And that covenant is just what we just did.
Це той завіт, у який ми щойно увійшли.
Так.
Ти стала моєю.
You and washed off your blood.
І обмив я тебе водою, і сполоскав я кров твою з тебе, і натер тебе оливою.
I rubbed fragrant oils into your skin. I gave you expensive clothing of fine linen and silk, beautifully embroidered, and sandals made of goatskin leather.
І я дав тобі дорогі шати з чистого льону і шовку, гарно вишиті, і сап'янові сандалі.
I gave you lovely jewelry, bracelets, beautiful necklaces, a ring, earrings, and a lovely crown for your head.
Я дав тобі гарні прикраси, браслети, прекрасні ошейники, прекрасні сережки і корону на твою голову. І ти була оздоблена золотом і сріблом.
And so you were adorned with gold and silver. Your clothes were made of fine linen and were beautifully embroidered, and you ate the finest foods, choice flour, honey, and so forth and so on.
Твій одяг був виготовлений з чистого вісону і гарно вишитий. Ти вживала найкращу добірну їжу – борошно, мед і таке інше.
And then as you read that on, he said, and you came to the place where you said, you have no need of me.
І далі, коли ви читаєте це, він говорить: «Але сталося, що ти сказала, що не потребуєш мене».
And that's when Jesus came and said, I need you.
Саме тоді прийшов Ісус і сказав: «Я потребую тебе».
And he became the covenant.
І Він став завітом.
And in all of that redemption is all things.
І в цьому відкупленні є всі ці добрі речі.
Now go to K C N dot org, get that information, get your faith on the line.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а, там ви зможете знайти більш детальну інформацію.
God will take care of it for you. He'll get you there.
Задіюйте свою віру, і Бог подбає про вас, Він буде провадити вас, Він буде берегти вас, і Він приведе вас додому, хвала Богу.
He'll keep you there, and he'll get you home. Praise God. If you'd like to have a copy of these little books, you just write the address that's on your screen right now, and we will send it right out to you.
Напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Until then, remember that Jesus
Пам'ятайте, що Ісус є
Ісус є Господь.
is the Lord.
Господь.